Як відрізнити корінного мешканця Одеси від завезеного? Найпростіший спосіб – мова. Завезений з Московії або його нащадок розмовляє московською мовою, або, як він це називає, русский язик. Корінний же мешканець розмовляє українською. І так було завжди, протягом багатьох століть. Попри все розмаїття культур, традицій та мов в Одесі, Олександр Дерибас ось так описував мовну ситуацію Одеси початку 19 сторіччя. У перші дні нашого міста в ньому голосніше за всі інші лунала малоросійська або українська мова. Її не може заглушити ні грецька, ні італійська, ні французька, ні інші мови перших поселенців Одеси. І ця малоросійська мова стала основою нашої одеської народної мови. Отже, захищати одеськість означає захищати українськість.